Користуємося вдома отаким пилевловлювачем. Зараз подивимося, скільки пилюки він зібрав. Отого буду крутити ложкою, бо впадло йти в кладовку за викруткою. Тут така ситуація, ну, в принципі, небагато. Я думав, буде гірше. То інша сторона, ну трохи не, вс- не все так, не все так печально. Бля, Боні, не можна мене кусати. <laughs> З м'яча приносить і з понтом, щоб я з нею в футбол грав, коротше, і кусає мене за п'ятку. І так, типа, типа це вона м'ячик кусає. От то Боніслава Юрівна. Коротше, ну маякніть хтось, що це за штука? Ну, типу, я відкрутив, а на що воно, що це таке? На самому вентиляторі нема так багато пилюки. Ну, типу, в межах норми я рахую, але там радіатор трохи є. Я від'єднав тут, тут вентилятор. І що ще? Ну, і тепер треба цей проводочок витягнути. О, так во. Блін, головне не забути, як він туди заходить. О, так во. Щоб зняти цю кришечку. Тут це вже не добре, напевно, да? Це що, це радіатор якийсь теж? Да, стопудово це якийсь радіатор. Мене цікавить, що от як туди залізти. Як то розбирати? Бачу, там пилюки так конкретно. Відкрутив. Перший раз добрався я так глибоко перед тим, бля. Перед тим я аж сюди не залазив. Ніякі шлейфи не порахував, не порвав. Дивіться, скільки пилюки. Видно? О, бля, видно. Дивіться, скільки пилі тут. Все, почистив, попилососив. Е, моліться, щоб я там не обірвав ніякі проводки, бо я побачив, що тут є навіть така вилка, я не знав, тянув. Але я думаю, що буде все добре. А як буде недобре, то я скажу, що то, що через те, що я відео знімав, а люди заздрісні, і воно не включилося не того, що я рукожоп і сам взявся не за свою справу, а через те, що через заздрощі людські. Забув там один шлейф під'єднати, не поставив сюди на місце. Хоча це дисковод, не користуємося взагалі. Якщо купляєте PlayStation, в принципі, безполезна штука. Момент істини. Ігрова консоль. Включаю. Так, включилось це вже добре. Ач.
А ото теж попробуй.
Так, моліться. Моліться, моліться, щоб все було добре, бо інакше Марчик мене зі світу живе, прийдеться йти купляти за новою PlayStation, а в мене цього бажання. Блін, щось не то, нема сигналу.
А тут все вийшло.
Марчик, а як включати, Марчик? Нема сигналу. Бля, не включається. Ха! Може, я якийсь інший H D M I включив? Бляха, муха, то капець. А ну, H D M I один.
Ні, ні, тато, біля третього.
Ну чекай, ну може... А во, є, працює! <laughs> Ха-ха-ха! Я мастер!